Всім привіт! Мене звати Ростислав, Новоархангельський район Кіровоградської області. Ми зараз на полі запускаємо в роботу трактор Massey Ferguson сімдесят сім двадцять чотири S з п'ятикорпусним плугом Kverneland L D сто. Ось такий результат маємо на полі. Умови дуже складні, дуже-дуже сухо. Оранка виконується по стерні сої, яка сіялась після дискової борони. А ще раніше тут був сад. Глибина оранки тридцять-тридцять два сантиметри. Ось в таких мальовничих місцях тепер працюватиме наша техніка. Трактор Massey Ferguson сімдесят сім двадцять чотири S потужністю двісті сорок кінських сил, а також п'ятикорпусний плуг Kverneland L D сто. До речі, це вже не перший трактор Massey Ferguson в даному господарстві. Більше трьох років тут працює модель шістдесят сім тринадцять потужністю сто тридцять дві кінські сили. На Кіровоградщині це відоме господарство, яке розташоване на березі Синюхи і займається вирощуванням лаванди. На задньому ж фоні видніється споруда, яка будувалась близько ста тридцяти років тому німецькими інженерами і місцевими жителями і називається в честь мецената Бенчиків млин.